У стартовому складі черкащан вийшли три новачки – два крайні захисники Бриж і Кучеревський та півзахисник Фабунмі, орендований у київського «Арсеналу». Саме останній став однією з головних дійових осіб зустрічі та був визнаний найкращим гравцем матчу. У перші хвилини більш активно діяли гості. Втім, поступово підопічні Олександра Кирилюка почали прибирати ініціативу до своїх рук, а всередині першого тайму відкрили рахунок. Олавале Фабунмі пройшов із м'ячем до кута штрафного майданчика і відправив шкіряну кулю у дальній верхній кут. Згодом мав забивати Євген Гуд, але м'яч після його удару головою пролетів повз ворота. Суперники відповіли кількома досить гострими випадами, проте надійно зіграв голкіпер Олексій Крупниченко. Після перерви черкащани додали в активності і довели гру до впевненої перемоги. Спочатку Фабунмі не зміг переграти голкіпера тернополян, але через кілька хвилин господарі забили вдруге. Сергій Таран обіграв захисника і влучно пробив з лінії штрафного майданчика. А невдовзі Роман Дацюк заробив пенальті, який чітко реалізував Євген Гуд. Наприкінці матчу гості могли забити гол з престижу. Однак Семенець після виходу сам на сам не зумів переграти Андрія Лінченкова.
Ми сюди приїхали практично з чемпіонату області студентської ліги. Важко нам. Ну, якщо ми були декілька разів чемпіоном області Тернопільської, хотіли попробувати цього пору. Якщо в загальному по нинішній грі, ну, обідно за три голи. Це раз. По-друге, хотілося б почати з одного, один нуль, два нуль, ну три це трошки багато.
Результатом я задоволений, а над самою грою треба ще дуже довго працювати, я так думаю. Та, е, у кожного тренера завжди є якісь питання до футболістів, і він завжди чимось недовольний. Ну, не виключення я сьогодні, тому що перший тайм нам зовсім не вдався. Ну, другий десь трошки була більш краща гра.
Наступний тур у другій лізі запланований на двадцять перше липня. Зокрема, черкаський «Славутич» має зіграти в Плисках із «Єдністю». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.